Доброго дня! Вітаю вас у новому сезоні проекту «АгроБратство». Сьогодні ми з вами знаходимося в колись Козівському, сьогодні Тернопільському районі Тернопільської області, і відвідаємо ми з вами ПАП «Агроінвест». Яких ви вже масштабів досягли, результатів?
Ми зареєстрували підприємство, не маючи, маючи бажання, не маючи ресурсу. Зареєстрували підприємство, назвали ПАП «Агроінвест», приватне аграрне підприємство «Агроінвест» тридцятого вересня дві тисячі четвертого року. Це все починалося просто з нічого, можна сказати. Тут був колишній відгодівельник. Тут в той час е, було все напіврозвалено, було все заросло. Тут просто хащі були. Маючи службову УАЗа, у дві тисячі четвертому році ми не могли заїхати на територію, тому що все було окуте бурянами, навіть не бурянами, хащами. Тобто це була така дика територія, занедбана, кожен тягнув хто що міг, якийсь кусок металу, якийсь кусок шиферу і так далі. Ми правдами, неправдами, скажімо, робили так, щоб люди не розтягували, не маючи ще тоді навіть документальної основи на ці приміщення, на цю територію. Але ми збирали збори, збори людей, збори пайовиків цього, цього підприємства відгодівельника бувшого, міжгосподарське відгодівельне підприємство ем пе ве а. З року в рік ми старалися, скажімо, в межах того, що ми можемо обробити, <clears throat> тоді нарощувати банк землі, це по сто, по сто п'ятдесят, по двісті гектарів, хоч було дуже непросто, бо <clears throat> все заключалося, чим робити, як робити і як йти далі. О, але ми це робили. Ми, скажімо, займаємося вирощуванням зернових, технічних, вже тепер і овочевих культур. Тобто, так як я вийшов з цукрового заводу, ну, цукровий буряк – це ми не відходимо від нього. Коли більше, коли менше, коли п'ятсот гектарів, коли двісті, коли триста, але ми його вирощуємо, ми його маємо, ми, ми над ним працюємо. Це не проста культура, це є культура, як сказати, тонка, відповідальна, але, Богу дякую, нам виходить. Значить, буквально і агрономічна служба, і служба технічна, і ну, моя задача – це все звести докупи фінанси і е, ресурси. Тобто нам буряк останні роки, ну, і економічно, і в загальному виходить, і ми далі ним займаємося. Тим більше працює наш Козівський цукровий завод, це, це ще, ще більше покращує ситуацію. Тобто ми займаємося цукровим буряками, ми займаємося озима пшениця, озимий ячмінь, озимий ріпак, яру пшеницю цього року посіяли.
Кукуруза у нас профільна культура. Чому профільна? Тому що за нашими плечима сушильний комплекс, це вже другий. Перший ми мали декілька років, ми його поексплуатували і продали в зв'язку з тим, що не та потужність, це був на дровах, це був, скажімо, меншої потужності, а зараз наш сушильний комплекс здатний сушити більше шістсот тонн на добу, ну, залежно від вологості, від вологості. Тобто, щоб дати шістсот тонн, економіка каже, що треба мати немало, небагато гектарів, ну, сорок п'ять плюс-мінус, залежно яка врожайність, на добу обмолочено. Відповідно, щоб цифри грали, ми не можемо мати п'ятсот гектарів, тобто за два тижні змолотили і, і все, і стоїть мебель. Мусить бути економіка, мусить бути, скажімо, це обладнання мусить відпрацьовувати. Відпрацювання, цифри кажуть про те, що ну, принаймні п'ятдесят-шістдесят днів, шістдесят днів мало би працювати. Відповідно, минулого року ми мали тисячу сімсот, цього року трошки менше кукурузи, незважаючи на проблеми з логістикою, з портами і так далі. Тому що сильно кидатися зліва вправо, справа вліво, це, це неправильно, це не, незакономірно з точки зору економіки, але все-таки кукуруза у нас профілююча культура. Десь займає в межах, ну, сорок відсотків від е, загальних площ. Також ми соняшником займаємося, також ми соєю займаємося. І цього року, виходячи з ситуації на ринку, ситуації в Україні, ми прийняли рішення, об'їздивши і Київської області підприємства сільськогосподарські, які займаються овочами, і в Вінницькій області, на Львівщині наші друзі, агрофірма дзвонить нам, хлопці допомагають, за що ми їм щиро вдячні. Значить, вони овочівники також. Значить, ми займаємося овочами, тобто ми почали, почали цю працю задля того, щоб її наростити, самовдосконалити, мати можливість відшліфувати такий процес, який би дозволяв зробити, скажімо, ну, окремий підрозділ овочевих культур.
Що вас спонукало і як ви бачите подальший розвиток цього напрямку, зокрема овочівництва в себе в господарстві?
Ну, дивіться, є кілька причин, чого ми хочемо, чого ми це почали. Значить, коротко і чітко. Перша причина – людина від самої бідної до самої багатої хоче їсти. Не кожен собі дозволить купити червону ікру чи червону рибу, умовно я кажу, так? Але кожен мусить собі дозволити купити бурячок, моркву, капусту, цибульку, ну, картоплю. Тому що, ну, це є логіка, людина мусить їсти, мусить їсти для того, щоб жити. Ми бачимо, що така велика житниця, овочева житниця України сьогодні в біді. Так? Ми розуміємо, що сталося з Каховським водосховищем, ми розуміємо, скільки сотень тисяч гектарів там поливних земель, в тому числі і овочеві, скажімо, поливні землі під овочами. Тобто на кілька років відійшли. Ну, дай Бог, щоб швидко була перемога, всі ми над цим працюємо, особливо воїни, за що ми їм вдячні.
Кілька років після перемоги, я б навіть сказав.
Так, після перемоги, так. Того ринок, я маю надію, що буде потребувати. Наше, наше підприємство орендує землю в одному з сіл. Декілька сотень гектарів землі є безпосередньо біля водного плеса, великого водного плеса розміром в межах сімдесяти гектарів. І вже давно жаріє така думка, бажання, але завжди отакий якийсь толчок, а ще завтра. А це завтра може не прийти, і ми це завтра зробили сьогодні. Ми цього року, значить, цього року буквально в лютому місяці прийняли рішення. І цього року ми маємо шість гектарів капусти, три по два гібриди, значить, п'ять гектарів моркви, також по, по, по цей три гібриди, і п'ять гектарів бурячка. Це все, скажімо, голландська, японська селекція, це все те, що сіють професійні господарства. Я розумію, що цього року без поливу, але, дякуємо Богу, погодно-кліматичні умови такі, що, ну, наразі, скажімо, водний баланс ґрунту дозволяє себе комфортно почувати тій рослині. Ми чудово розуміємо, що це проблемно, це зрошення, це додаткова техніка, це дорога техніка. Мова ведеться про сівалки, мова ведеться про окремий оприскувач, про міжрядні культиватори. Ну і дуже не, непроста справа – це овочесховище, яке ми вже робимо проєктну документацію. Де візьмемо гроші, не знаю, але ми робимо. Ми йдемо далі, ми вже оприділили це місце, ми, ми хочемо цього, ми цього досягнемо тільки, щоб якнайшвидше була перемога, бо щоб люди не гинули, щоб ми розуміли, що є стабільність, так як і кожен з нас.
Крім цього нового напрямку овочівництва, який вже починаєте розвивати, чи є ще якісь ідеї, думки напрацювання, можливо, там тваринництво, переробка?
В кожному напрямку має бути певна стабільність. Певна стабільність, не, яка приходить не за день, і за день її не можна множити на ноль. Так само ми починаємо, зараз робимо реконструкцію тваринницького приміщення, починаємо займатися свинарством, ми вже ним Частково, частково, скажімо, почали займатися. Ми, е, скажімо, хочемо цього, ми це робимо, адже розуміємо те, що за день до певного рівня в тваринництві не доходиться. Ну, особливо в е, великому, великій рогатій худобі ми цього не, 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 не пробуємо. А, а свинарство – це сьогодні актуально. Ми розуміємо те, що якщо два роки тому, три роки тому свинина коштувала в межах сорока, пшениця в межах вісім тисяч, так, то сьогодні навпаки зерно там п'ять-шість, а свинина цей. Завтра може бути знову навпаки, але має бути стабільне виробництво, має бути стабільний, скажімо так, стабільні люди, стабільна селекція, стабільні прирости. Ми над цим працюємо. Ми над цим працюємо. Зараз такими будівельні бригади працюють.
Які особливості, технології, можливо, ви хочете поділитися, чи можете поділитися, якийсь позитивний досвід, можливо, навіть і негативний досвід, що ви скажете, я так більше не роблю і вам не раджу.
Кожна дія в рослинництві – це певний або до покращення, або ти щось не так зробив, може бути різке погіршення. Так? Ну, звичайно, ніхто сам собі не ворог, робиться науково обґрунтовані, агротехнічно обґрунтовані речі для того, щоб було, ну, щоб, щоб був кінцевий результат. Наведу такий приклад по ріпаку, досвід нас минулих років. Значить, яким ми користуємося і цього року будемо далі, далі чекаємо і будемо користуватися. Минулого року ми мали в межах п'ятсот гектарів ріпаку. Коли всі молотили, отак як зараз, так, вже практично всі відмолотили, ми ще навіть не починали.
Ріпак так, закінчений, так, ріпак вже закінчений.
Так, ми ще навіть не починали. Значить, е, ми заганяємо свої комбайни John Deere, маємо два, один, другий сезон, другий, п'ятий сезон. Пробуємо молотити, ну молотиться, ну є, чотири і шість, чотири шістдесят п'ять, так, показує в переводі на, на залік, адже комп'ютер так налаштований в John Deere. Але ми бачимо, що є втрати, ми бачимо, що немає пилюки, немає, скажімо, жнивного такої картини. Ми розуміємо, що щось не так. І ми чудово розуміємо те, що якщо ми молотимо пшеницю, то солома суха, так, і попадає в комбайн, робиться, скажімо так, обмолот і вимолочує якісно, якщо гарно відрегульовано все. І чудово розуміємо те, що стебло в ріпаку вологе. Так? Якщо ми беремо стручки е, ріпаку і розтираємо, засипаємо, і бачимо там сім вісім, так, сім і п'ять, а попадаючи разом з масою стебловою, сік видавлюється, який ще є, і виходить втрати. Приклад цифрами.
Зайшов комбайн. Це було, по-моєму, якщо я не помиляюся, десь перші дні серпня минулого року. Зайшов, було чотири шістдесят п'ять в заліку. Ми зробили паузу, це сімдесят сім гектарна площа, це я не говорю про гектар два. Зробили паузу декілька днів, в межах вісім-десять днів. Заходимо тим самим комбайном, другим комбайном. І нам монітор показує середня врожайність підсумку по полі п'ять п'ятдесят п'ять при вологості сім і два. Тобто це вказує на те, що ми в межах дев'ять, нехай вісім центнерів на гектарі не згубили. Не згубили. Це, я рахую, що правильний хід, незважаючи на те, що десь там всередині тебе щось давить, ти розумієш, що може всяке бути, град, вітер і так далі, але ми, по-перше, ми купуємо якісні гібриди ріпаку, так? Сучасні, перевірені провідних світових компаній, які апробовані, які генетику, генетикою мають закладено, скажімо, не тільки високу потенційну врожайність, але і високу, скажімо, стійкість до розтріскування. Тобто, якщо ми захистили від буряна, немає цей гербіцид якісно дали вчасно. Якщо ми захистили від шкідника, тобто здоровий, здорова рослина, здоровий стручок. Якщо ми захистили від хворіб, тобто, знову ж таки, не хвора рослина, не хворий стручок, нема різних е, хворіб. Тобто ми маємо на пні, тобто на полі, здорову рослину, яка ще просто не готова до, до обмолоту. Ми чекаємо тих декілька днів, і ми минулого року з п'ятнадцятого по двадцяте серпня, самі, самі останні в Західній Україні, мабуть, бо не знаю, хто ще, ми молотили ріпак. І того в нас минулого року на круг вийшло п'ять п'ятнадцять. Ну, при тому, що ми ще й даємо дуже потужну, е, скажімо, закладку, це і, звичайно, азот, фосфор, калій, е, сірка, ну, тобто все те, що каже лабораторія, все те, що ми розуміємо, що потрібно, інакше не буде, є так звана бочка Лібкнехта, значить, від якої ми ще мудріше ніхто не видумав.
А що стосується, ну, вашої співпраці, ну, назовні, постачальники тих самих е, м, е, добрив, насіння, е, яке ви використовуєте в себе в виробництві, які основні критерії до вибору партнерів, скажімо так?
Ну, дивіться, якщо, е, скажімо, там ті роки, ну, говоримо відверто, було хто дасть в кредит, тому що, ну, хочемо не хочемо, розвиток господарства йшов таким шляхом, що на рік можна було і триста, і п'ятсот, і шістсот гектарів. Ми розуміємо, Скажімо, ну, шістсот не було, а в межах п'ятсот було. Значить, додавалося. Відповідно, треба було додати техніку, відповідно, треба було, скажімо, ресурси і не хватало. Тобто шукали, хто дасть кредит, потім тяжко, з великими відсотками його віддавали. То сьогодні ми робимо тендерну процедуру, тобто нам потрібно такі препарати стільки, таке насіння стільки, значить, таке добриво стільки. Відповідно, хто дає ну, дешевше раз, строки поставки два, з тим і працюємо, але ну, є ще таке поняття, як нормальні людські відносини. Так? Е, нормальні людські відносини, тобто вони замінять будь-який договір, вони замінять будь-яку, скажімо так, е, протоколи намірів, тому що людину знаєш, людина працює, людина відповідальна і жодного разу не підвела. Якщо не виходить, значить набирає, зустрічаємося, не виходить в мене, це ж не, не все так просто. Зустрічаємося, говоримо і виходимо, з, розглядаємо варіанти виходу з положення і, відповідно, таким шляхом працюємо. Основний партнер – це Лебединський насінневий завод, ви якраз маю за честь вас сьогодні приймати. Значить, у нас е, досить такі, я би сказав, розумні, дружні виробничі відносини з керівником е, по Тернопільській області Миколою Йосиповичем Юськовим. Тобто людина розуміє, що треба, розуміє, коли треба, розуміє, може взяти на себе відповідальність е, про щодо поставки, щодо, скажімо, строків розрахунків, тому що у вас не все так просто і в нас не все так просто. Але все одно ми вирішуємо, чи так, чи так, ми вирішуємо, ми закриваємо, ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Жодного, е, скажімо, якогось, е, жодних претензій щодо якості за роки співпраці, ми вже декілька років працюємо, препаратів чи добрива, що ми колись з вас купляли, не було. Тобто насіння також ми задоволені вашим насінням, це насіння зернових культур, тобто кукуруза, соняшник, ріпаки ми вас купляємо, ну, звичайно, не, не вашої селекції, а е, інших, але м, ціна, якість, відносини, форми розрахунків, часом десь е, то чи іншу партію зерна ваші спеціалісти можуть, е, скажімо, запропонувати продаж по такій ціні, по якій ми не можемо знайти. Так? За що ми вдячні. Тобто закривається, в нас закривається питання, бо е, воно відкрите, о, і у вас закривається, і ми продали по кращій ціні, купили по, по, по взаємовигідній дешевші порівняно з іншими і продали по, знову ж таки, по такій ціні, які самі не могли е, організувати. За що ми вдячні і е, ну, не хочу вас перехвалити, але тільки скажімо, крила, щоб вам не росли і далі так працювали.
Що ви вважаєте за найбільшим досягненням, от такий пройшовши довгий і тернистий, часто тернистий шлях, от що ви вважаєте найбільшим своїм досягненням на сьогодні? І чи, можливо, взагалі ще ставити якісь такі мегаамбітні плани на майбутнє, що ви вважаєте, що та подія ще має відбутися у вас?
Дивіться, значить, виробництво виробництвом, робота роботою. Дуже добре, що йдеш на роботу з задоволенням, так? З задоволенням, тому що тебе чекають справи, ти бачиш, як справи вирішуються, але ще дуже добре, коли повертаєшся додому з задоволенням, бо тебе там чекають. Ну, саме моє більше досягнення в житті – це моя сім'я, це моїх двоє діточок, двоє дочок. Ну, з дружиною ми, ми, ми їх виростили, значить, виховали. А саме зараз наше більше така, скажімо, кульмінація нашого життя – це наша внучка, якій одинадцятий місяць. Е, ну, всі решта справи просто на третьому плані, навіть не на другому, незважаючи на їх вирішення, не вирішення. Тобто є логіка, є логіка життя, є логіка, е, скажімо так, е, бажань, бажання, бажання ще внуків, бажання, щоб всі були здорові, щоб всі жили в мирі, е, в добрі, скажімо, щоб могли працювати, не були баловані, а були працьовиті, були працьовиті головою, руками і могли, скажімо, творити Україну спільно. Також велике досягнення, я рахую, що це не моє досягнення, це досягнення всіх нас, всього колективу, що в нас зібралася, ну, скажімо, група людей, кожен працівник, кожен член колективу – це є лепта в розвиток господарства, лепта в роботу господарства, тому що, ну, сам я нічого не варта, так? Так само, як, ну, дай механізатору доброго трактора, добре причіпне, якщо не дай йому задачу, не дай туди агрономічну, не дай підтримку, не дай туди фінансову підтримку. Тобто спільно, колективом, спільно, скажімо так, беручи досвід, запозичуючи досвід в людей, які досягли більшого, треба творити Україну, треба робити свою справу, і твоє до тебе прийде, є такий вислів.
Дуже приємно було з вами провести цей час.
Дякую, навзаєм.
Дякую.
Дякую за співпрацю, дякую.
Нехай, нехай ваша ця така нелегка праця вінчається щедрими врожаями, і ви завжди досягали тих успіхів, тих цілей, які ви перед собою ставите.
Тільки спільно, разом до перемоги і на фронті, і на виробництві, тому що один в полі не воїн.
Дякую.
Дякую вам, дякую за візит, дякую, що ви є.
Дякую.